Матдоп вітаю вас! Сьогодні 7 клас, геометрія і тема зовнішній кут трикутника. Зовнішнім кутом трикутника називається кут, суміжний до внутрішнього кута. Наприклад, БАК зовнішній кут трикутника АБЦ, тому що він суміжний до кута САБ. Зовнішній кут має такі властивості. Перша властивість. Зовнішній кут трикутника дорівнює сумі внутрішніх кутів, несуміжних з ним. Тобто кут БАК дорівнює куту Б плюс куту С, які несуміжні з ним. Ця властивість дуже часто використовується при розв'язанні задач. Також можна зауважити, що з цього властивості випливає такий наслідок. Зовнішній кут трикутника більше будь-якого внутрішнього кута трикутника, несуміжного з ним. Використовуючи ці властивості, можна розв'язувати різні задачі. Розглянемо задачу. Один із зовнішніх кутів рівнобедреного трикутника дорівнює 116 градусів. Знайдіть внутрішні кути. Скільки розв'язків має ця задача? Подумаємо, що цей зовнішній кут може бути при основі кута при основі суміжним і може бути суміжним кута при вершині. Тому ця задача має два розв'язки і треба розглядати два випадки. Перший випадок. Нехай кут зовнішній буде суміжний до кута при основі. Позначимо внутрішні кути 1, 2 і 3. Тоді кут 2 буде суміжний до кута зовнішнього і буде дорівнювати 180 мінус 116, 64 градуси. Так як трикутник рівнобедрений, то кут 1 також дорівнює куту 2 і також дорівнює 64 градуси. І залишилося знайти кут 3. Кут 3 дорівнює. Сума ж кутів 3 і 1 буде 116, то буде 116 відняти 64, дорівнює 52. Отже, в цьому трикутнику 64, 64 кути при основі і третій кут 52 градуси. Розглянемо випадок, коли зовнішній кут – це суміжний кут кута при вершині. Тому маємо кут 3 дорівнює 180 мінус 116, він до нього суміжний, це буде 64.
Потім кут 1 плюс кут 2 дорівнює по теоремі сумі зовнішньому куту 116. Тому вони між собою рівні, тому що для того, щоб знайти, треба 116 поділити на 2, буде 58. Тобто в цьому трикутнику ми маємо при основі 58, 58 і при вершині 64. Наступна задача. Знайти суму зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному при кожній вершині. Розглянемо трикутник. Ми бачимо, що в ньому ми беремо тільки по одному куту. Один зовнішній — це нумеруємо кут 1, кут 2 і кут 3. Треба знайти їх суму. Використовуємо властивість зовнішнього кута. Запишемо: сума кутів 1 плюс 2 плюс 3, яку ми шукаємо, дорівнює. Сума кута 1 — це буде що? 4 і 5. 4 і 5, ось одним кольором. Сума кута 2, кут 2 буде сума 4 і 6, і кут 3 буде 5 і 6. Ми бачимо, тут є подібні доданки, тому ми маємо 2 кута 4 плюс 2 кута 5 плюс 2 кута 6. Винесемо 2 за дужки і маємо в дужках суму внутрішніх кутів трикутника. А ми знаємо, вона дорівнює 180 градусів. Тому множимо на 2, маємо 360. Отже, ми маємо таку цікаву властивість. Сума зовнішніх кутів трикутника, взятих по одному, дорівнює 360 градусів. Отакі властивості мають зовнішній кут трикутника. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики у своїй школі.